Польовий військовий госпіталь з сучасним обладнанням та медикаментами передали медикам високомобільних десантних військ американські військовослужбовці. Впродовж 10 днів українські військові медики навчались в іноземних колег, як надавати першу медичну допомогу в умовах бойових дій, і у вівторок, 18 серпня, продемонстрували результати навчань. За легендою, українські військові вступили в бій з противником. В результаті перестрілки деякі бійці отримали поранення і були евакуйовані до польового госпіталю, де їм надають невідкладну медичну допомогу.
Зараз ми забезпечуємо прохідність дихальних шляхів, пацієнт вже заінтубований, я під'єдную його до контуру штучної вентиляції легенів. Зараз, ну, якби це була справжня інтубація, я би завдяки апаратурі побачив, що я знаходжуся саме в легенях. Водночас перевірив, що знаходиться трубка саме в тому місці, не заінтубований ні лівий, ні правий бронх. Ситуація стабільна, я перевіряю знов показники гемодинаміки. В цей момент я вже кажу хірургам, що вони можуть розпочинати оперативне втручання. Я відкриваю гази і продовжую анестезію.
Такі лікарі, як це помер? Ви що?
Начальник медичного польового госпіталю переконаний, такий обмін досвідом з американськими колегами є корисним і допоможе врятувати не одне життя військовослужбовця.
А це не просто є корисним, це є надзвичайно корисним, тому що американські колеги приїхали до нас з найсучаснішими технологіями, але крім того, що ці технології вони найсучасніші, вони відпрацьовані, і те, що зараз у світі є стандартом, це з точки зору доказової медицини, це є доведено безпечні та ефективні методи.
Американські військові розповідають, Сполучені Штати використовують таку систему надання першої медичної допомоги вже більше 10 років.
So this field hospital.
Цей польовий госпіталь має дуже багато можливостей. Це система польового госпіталю, яку Сполучені Штати Америки використовують впродовж останніх 10 років в таких місцях, як Афганістан, і вона довела, що може рятувати життя. І справа не тільки в обладнанні, а також і в рівні підготовки персоналу, який працює в цьому госпіталі. За ці 2 тижні наша команда помітила, що українці, які працюють в цьому шпиталі, дуже вмотивовані і працюють дуже наполегливо, тому ми думаємо, що ефект від їх роботи буде дуже серйозним.
Військові медики, які бували на передовій, впевнені, після таких навчань медперсонал готовий надавати якісну першу допомогу в бойових умовах.
Особовий склад вже пройшов, який пройшов навчання, він готовий повністю. Значить, це було відмічено і також з американської сторони. Також ми проводимо постійні контрольні навчання, під час якого у нас визначено особовий склад, який вже повністю готовий і здатний працювати на цій апаратурі.
Американські інструктори високо оцінюють рівень підготовки українських військових медиків та розповідають, якщо поранений солдат потрапляє до такого польового госпіталю, то його шанси вижити дорівнюють 97%.
Ну, я считаю, что ваши медики очень высокие профессионалы. Я убедилась в том, что они очень быстро научились всему, и это очень новое оборудование, абсолютно все новое. И не только как построить эти палатки, там тоже нужно как-то научиться. То есть молодцы, очень быстро научились всему. Это стандартное оборудование для такого экспедиционного госпиталя, и оно, в общем-то, сохраняет жизни, да. То есть поэтому В общем-то, американские солдаты, если они идут под пули, они знают, что если их ранят, и если они живыми дойдут до этой больницы, то у них 97% шанс, что они выживут. Поэтому они уверены в своих медиках.
Українські військовослужбовці кажуть, вже найближчим часом передаватимуть набутий досвід колегам, втім закликають інших лікарів не ухилятись від несення військової служби.
Зараз достатньо лікарів, але з часом, так як я вже побув у зоні і знаю всю специфіку і структуру надання медичної допомоги, з часом стане питання про демобілізацію. І лікарів не вистачає. Їх не вистачає навіть в навчальному центрі, який готує лікарів для Збройних сил України. Не вистачає. Якщо будемо ховатися, будуть проблеми. Колеги, будь ласка, не ухиляйтеся на даний момент від того, щоб допомогти нашій державі.
Вже через місяць новий військовий польовий госпіталь буде переданий у зону проведення АТО.